Всіх знову вас вітаю, дорогі друзі! З вами на зв'язку AutoPOINT. І сьогодні вау! Я вам просто хочу сказати вау! У нас з'являється авто, яке, я впевнений, може подарувати вам дуже багато приємних, позитивних емоцій. Так, все правильно, все абсолютно, друзі, правильно. Звісно ж, я говорю вам про Mitsubishi Outlander 2010 року. 2.2 дизель у нас на продажу з'являється така от автівка. Можете подивитися, як вона виглядає в такому темному чорному кольорі. У нас тут, бачите, такого 18 радіусу Mitsubishi диски. Ось так от воно виглядає з усіх ракурсів. Дуже прикольне авто саме для любителів поїхати десь в гори, в ліс, в полях покататися. Для людей, яким потрібно авто велике, для тих людей, які люблять подорожувати, для тих саме людей, які люблять займатися всякими цікавими речами, не тільки сидіти вдома, не тільки їздити по місту, а ще й також, крім цього, їздити десь за межі міста. От саме для вас таке авто прям ідеально підходить. Давайте подивимося, що у нас тут в салоні, тому що це все ж таки у нас топова комплектація Mitsubishi. А все в авто тут більш ніж класно. Чому? Тому що у нас тут ось таке от шкіряне сидіння, таке все дуже приємно виглядає, все дуже гарно оформлене. Шкіра. Крім того, саме кермо, ось як бачите, воно таке не зачухане, не затерте. Все також тут цивільно виглядає. Із комплектації, що у нас цікаво? В першу чергу, електрорегулювання у нас вікон. Також задні вікна, вони автоматично, ви одним натисканням повністю воно опускається. Також вверх піднімаєте, воно повністю у вас також піднімається. Ось електрорегулювання у нас бокових дзеркал. Також наявності. Крім цього, також давайте подивимося, що у нас більш детально по самим наворотам. А на кермі у нас, як бачите, тут є голосове управління. Також можна там по визову телефонувати, брати трубку, якщо вам телефонують по справах, по бізнесу, ще по якимось важливим справам. Це ви також можете робити. А ось такі мені дуже подобаються, які тут пелюстки. Вони просто, я не знаю чого, але вони прям дуже величезні і за них дуже зручно перемикатися, їх брати. Хоч, звісно, тут коробка автомат, двойне зчеплення, коробка автомат. Крім того, є можливість перемикатися в режим спорт, режим звичайний, ось таким перемикачем. А також у нас із таких прикольних штук це можна також автоматично їздити, але крім того, можна і самостійно перемикати передачі. Саме для цього якраз тут і є ось такі от пелюстки, на які ви можете натискати. Також у нас тут в наявності є датчик дощу, датчик фар, тобто ви можете вмікнути і автоматично у вас буде вмикатися це все. А також давайте я вам заведу, продемонструю, як тут виглядає сам дисплей.
Ось у нас він також дуже симпатично виглядає, навіть я би сказав по-спортивному. Незважаючи на те, що це позашляховик, він себе позиціонує як така машина, яка може їздити по багато різним екстремальним ситуаціям. Незважаючи на це, авто дуже виглядає стильно і так навіть агресивно. А ось мені дуже подобається, що з боку водія тут в наявності ось так натискаєте, є ще кап-холдер, сюди стаканчик поклали, поїхали і п'єте собі каву, там подорожуєте. Крім того, навігація у нас тут є, також у нас є камера заднього огляду, ось як бачите, з таким також дисплеєм. А ось все, в принципі, тут стандартно, можна і радіо вмикати, можна мультимедіа вмикати, можна свої диски також сюди вставляти. Це, в принципі, стандартно. Ось тут у нас знаходиться клімат, все регулюється, все працює. Ось тут воно також регулюється, сама сила, як сильно дують вентилятори, температура. Тут також нічого звичайного, також з таким приємним воно звуком щолкає, перемикається. Ще із цікавих таких моментів у нас є ось така от штука, яка перемикає у нас різні режими. Ви можете їхати як на повному приводі, крім того, можете їздити на передньому приводі. Також блокування є диференціалу, це також прикольно. Із ще прикольних штук є підігрів у нас сидінь, як і у пасажира, так і у водія. Це все регулюється. Ось тут капхолдери, стаканчики поклали, також поїхали кудись кататися. Ось тут є капхолдер, прикурювач, вже можна зарядочку сюди покласти, щось зарядити. Місце для того, щоб ви могли покласти свій телефон, якісь також свої власні речі. Це все в наявності, це все дуже класно. Мультимедіа ще в собі має у нас музикальну систему, яка звучить дуже добре, без ніяких питань. Ось тут ще у нас бардачок, сюди можете підключити навіть, тут можна навіть, я думаю, якийсь телевізор підключити. Ось бачите, такі от формати кабелі, щоб ви могли відео включати. Наприклад, ви якусь камеру з собою взяли, засняли відео на неї, потім підключили по цим дротам до машини, і потім після цього тобі буде виводитись на екран вся ця картинка. Ось тут у нас ще один прикурювач, тобто це також дуже класно, дуже прикольно. Позаду, давайте подивимося, позаду у нас шкіряний салон. Крім цього, давайте я покажу вам більш детально, чи достатньо тут місця взагалі позаду. Так, я вам можу сказати одразу, місця тут позаду більш ніж достатньо. Є ось такі от кріплення ISOFIX у нас для дитячих крісел. Тут вони в наявності присутні. Також тут ось перфорація ось така в цих частинах сидінь. І ще із таких Давайте ще по передній частині. У нас є безключовий тут доступ в наявності, як ви сідаєте. Ось тут у нас електрорегулювання передніх сидінь, тобто вперед, назад, рухається вверх-вниз, ще спинка регулюється, це також присутнє. Тут не треба ніякого ключика вставляти, ви просто проворачуєте ключ і машинка у вас заводиться. Ну, звісно, це ж все ж таки позашляховик, тут, звісно, має бути багато місця в багажнику. І з приводу цього тут ніяких питань немає, крім того, тут я вам можу сказати ще в наявності ось такий от ще ряд сидінь додатковий, куди ви можете також посадити когось, дітей, наприклад. Ось у нас сабвуфер ось такий тут знаходиться. Тобто я ж казав вам, що система мультимедіа тут дуже класна, дуже добре працює, тому місця тут більш ніж достатньо. Ось ці от у нас рычажки також рухають, це все відкривається. І ще один з'являється у нас ряд сидінь, щоб, не знаю, дітей посадити сюди, щоб ви могли відправитися в якусь дальню подорож. Але крім цього, знову ж таки, місця тут дуже багато. Тому для любителів повноприводних авто, для любителів дуже великих авто, кому потрібно багато місця, не тільки для речей, а ще й для сім'ї. Якщо ви сім'янин, у якого велика сім'я, багато дітей, ви можете взагалі без питань брати це авто для себе, для якихось своїх потреб, щоб ви могли на ньому їздити, могли на ньому подорожувати. Тому, якщо вас зацікавило дане авто, ви можете приїжджати до нас в Автопоінт. Це Софіївська 19, село Білогородка, Київська область, зовсім недалеко від Софіївської Борщаговки, біля окружної знаходиться наша площадочка. І дане авто з пробігом, знову ж таки, 267 тисяч, повноприводне, 2.2 дизель, це авто буде вашим. Тому приїжджайте, будемо на вас чекати. Автопоінт на зв'язку.